Двічки, що тут у вас? А у вас карта великих змін, карта якоїсь зупинки і карта трансформації, карта смерті. Але, ну, не обов'язково, знаєте, що це може в прямому сенсі говорити про смерть. Завершення якогось періоду, завершення чогось в вашому житті, того, що ніколи більше не буде. Така якась трансформація, тобто вам прийдеться змінити свою реальність з переходу на нові енергії. З чим це пов'язано? З минулим. Те, що було в минулому, те, що ви його все те з минулого тянете, згадуєте, хочете його реалізувати в своєму теперішньому, да? Оті думки, оте, як було колись, двічі в одну ріку не війдеш. Тому у вас день осознаності того, що все міняється, все тече. І на тому старому, на тому минулому, на той ностальгії треба поставити крапку і йти далі. Да. Якесь, я б сказала, попрощатися з тим минулим. По карту Ієрофанта та традиції. Ну, це, знаєте, це ще якось, може, ієрофанти, це ще день мудрості, та? Така якась, ота вашу життєву мудрість з минулого взяти, ото з минулого взяти вашу майбутню, вашу мудрість і не тягнути все, а взяти якийсь опит, да, і піти з цим опитом, накопичений з часом ваша мудрість, прийняти рішення, оце в цей день, да, поставити крапку, взяти якісь позитивні, почати маленькими, маленькими такими краплиночками про світле майбутнє, тобто по пажу кубків, такі емоційні, ніжні емоції, маленькими краплиночками, якимись позитивними емоціями йти далі. Тобто поставити крапку на минулому, перетрансформація чогось. Оце осознаність і трансформація вашого майбутнього. Це буде у вас такий, у моїх двічок, неосознаний день, день перемін. Це ваш вівторок. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую.